Вітаю на РБК Україна. Поки США намагаються говорити з Кремлем, Росія відповідає ударами по Києву. Чи ведуть ці контакти до миру, чи Кремль просто тягне час? Чому Трамп так активно шукає контактів з точки дотику з Путіним і яке місце у цій грі займає Україна? Моє ім'я Дмитро Олійник, і я в першу чергу бажаю ваших відповідей на ці питання, тож ласкаво прошу у коментарі. І вітаю Богдана Ференса, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук. Пане Богдане, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Вчора відбувся перший контакт на високому рівні між Росією і Сполученими Штатами Америки. Візит Віткоффа до Москви збігся з ударом балістикою по Києву і Кривому Рогу. Чи це випадковість, чи сигнал з боку Кремля?
Ну, я не думаю, що це вже там такі сигнали, які надсилаються Трампу, тому що війна триває. Тобто, да, і Росія постійно обстрілює Україну щодня, ті чи інші регіони, ті чи інші міста, вбиває наших громадян, на жаль. Тому тут, якби, да, війна, вона продовження має, і Росія демонструє, що вона готова її продовжувати надалі. Тобто це також те, що визначає висхідну позицію до тих чи інших консультацій. Тобто так, щоб в Вашингтоні розуміли, що якщо, наприклад, там десь щодо якихось питань будуть розбіжності, а вони точно будуть в контексті російської війни, то Путін залишає за собою одну з найімовірніших альтернатив продовження цієї затяжної брутальної війни проти України.
Ну, а чи означає це, що вчора невдалою була зустріч? Ну, типу, Путіну щось запропонували від Трампа, а Путін не погодився і таким чином сказав ні.
Я поки що сумніваюся, що вже якісь такі дуже конкретизовані відповіді так, ні, вони остаточні. Тобто зараз відбувається процес зондування більше і підготовки, принаймні до обговорення тих питань, щодо яких не виникають надзвичайно серйозні розбіжності, так, щодо яких є можливість від чогось відштовхнутися, якщо буде певне розуміння і бажання обговорення цих питань. Які це питання, поки що також досить складно прогнозувати, не володіючи інформацією, що саме обговорюється і ким саме, до речі, обговорюється, тому що є більш формалізовані канали комунікації, але я переконаний, що є неформалізовані ті ж самі канали комунікації, через які, можливо, і інша інформація передається і обговорюється. Як це зазвичай буває взагалі у там дипломатичних різних зовнішньо стратегічних в таких форматах. Тому, власне, зараз поки що ми спостерігаємо, знову ж таки, певне розтягнення в часі цих всіх процесів, як, до речі, я і прогнозував зарані, що навряд чи ми можемо щось очікувати дуже швидко, і вже Трамп також змінює свою риторику, розуміючи, що, ну, по-перше, росіяни зі своєї позиції, вони завжди намагаються максималістськи виставляти свої хотілки. Знають про це в США, відповідні ті чи інші посадові особи в різних структурах, які радять безпосередньо Трампу і його оточенню, як вести ті чи інші консультації. Але не забуваємо, що в США також йде певне переформатування, ще до укомплектування самого овального кабінету в загальному розумінні цього слова, не лише тих співробітників, які працюють <laughs> в Білому домі, але й ті, які належать до адміністрації Трампа або будуть цією частиною його ключового апарату. Тому, власне, це також процес, і Трамп також фокусується на різноманітні питання, у нього там і сектор Гази, у нього там і перейменування різні, і зустрічі вже там з представниками Йорданії зустрічався. Тобто багато питань, бажання все ж таки займатися серйозно треком, який стосується російської війни України Росії. Але, знову ж таки, це, на мою думку, одне з найскладніших питань, які на столі у Байдена лежать у тому чи іншому вигляді, чи це список, чи це пріоритети зовнішньополітичної безпеки.
Ну, тобто, якщо резюмувати цю частину, можна сказати, що ви не впевнені, що були якісь конкретні пропозиції або умови, виставлені Путіну вчора або виставляються в ці дні.
Я думаю, що конкретизації поки що, ну, принаймні в форматі цієї зустрічі було більше обговорення, певно. Замір також готовності до обговорення тих чи інших питань. Реакція зворотня. От так працюють переговірні команди або там різний формат дипломатії. Тому, власне, це поки що проміжні такі консультації, можливо, які в першу чергу спрямовані на реалізацію зустрічі між Трампом і Путіним, яка була анонсована.
Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки планує цього тижня обговорювати в Україні рідкоземельні метали. Чи можна припустити, що це питання буде вирішене вже найближчим часом? Чи тут йдеться лише про вивчення наших надр? Чи можна очікувати конкретну угоду, і це вже стане умовою для Путіна, мовляв, забирайся, ці надра мої, каже Дональд Фредович.
Це ми дуже спрощено оцінюємо ситуацію.
Розгорніть її, як воно є насправді.
Навряд чи таке можливо. Тобто, там все, ми тут угоду прийняли. Ну, тобто, рідкоземельні метали – це важливо, звісно, і пріоритетно, але чомусь багато років про них ніхто не чув навіть в Україні безпосередньо, що вони у нас є тут. Я думаю, для багатьох людей, навіть експертів, таке було щось нове. Вау, виявляється, що ми багата країна, у нас є надра, і вони належать кому? Вони належать народу України насамперед. Тому тут також питання досить, на мою думку, чутливе, яке стосується насамперед першого, що ми, залежні від Сполучених Штатів, від допомоги військової, фінансової, економічної, б, що ми також володіємо своїми і природніми ресурсами, ми маємо право ними розпоряджатися в той спосіб, який гарантує наші національні інтереси. І подекуди ці всі речі, вони також конфліктують, тому потрібно збалансувати позиції, визначити, який формат співпраці цієї має бути. І, на мою думку, все ж таки підхід дуже прагматично-бізнесовий, причому відкритий, такий, що нам цікаві надра, нам цікаві, ну, тобто для тих, хто цікавиться і розуміє зовнішню політику, внутрішню політику США, тобто нічого нового, тобто і не тільки США, великі гравці, вони завжди полюють за ресурсами, за надрами, за впливом для того, щоб їхні економіки зростали і благополуччя громадян також. І переобирали тих політиків або не переобирали в демократичних суспільствах, які принаймні конструюють таку стратегію. Але зараз, коли ми в війні, коли протидіємо російській агресії, коли наші всі основні ресурси йдуть на забезпечення оборонних наших спроможностей і хоч в якомусь вимірі підтримки там малого бізнесу, середнього, щоб щось якось економіка хоча б трішки працювала, та? І відразу, ну, обговорювати, що от у вас є це, то ми це у вас будемо. Незрозуміло, чи в якій формі, там, чи купляти, чи розробляти, чи просто ви нам вже винні, тому що ми вам багато вже допомоги військової надали. Ну, на мою думку, це досить такий загрозливий елемент, і він у нас не повноцінно, якісно аналізується в українському експертному медійному вимірі. Тому, власне, я думаю, що варіантів у нас не так багато. І я думаю, те, що буде запропоновано, я думаю, ми будемо на те в тій чи іншій формі погоджуватись. Тут питання ще в тому, що для Трампа важливо для свого внутрішнього електорату пояснити, якщо, наприклад, не спрацює щось з Путіним, а це велика ймовірність, то доведеться Україну підтримувати, скоріш за все, далі у тій чи іншій формі, тому що це в інтересах, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки насамперед.
І він обіцяв в рамках своєї передвиборчої кампанії, що ніяких чеків пустих не буде і грошей не буде виділятися там зовнішньо. А якщо доведеться, то він тоді аргументується тим, що ну, нам це цікаво, ми з цього можемо і будемо отримувати користь, тому why not, чому ні?
Ну, добре, ви кажете, що є загроза. Загалом це цинічне прохання, дайте нам свої надра. Варіантів у нас, ви кажете, небагато. Це екзистенційний виклик, ми чи будемо існувати, чи не будемо. І тут вже не питання надр. Я повернуся до свого спрощеного питання. В принципі, можливий варіант, де ми заохотимо дуже швидко, тижні, можливо, місяці, і Трамп просто поставить умову Путіну: забирайся з земель, які я, як президент Сполучених Штатів, маю намір розробляти разом з українцями.
Я не думаю. Знову ж таки, я реаліст. <laughs> Він хоч раз заявляв про те, що він готовий таке, ну, зробити, забиратися там кордони 91-го року, ну, я такого принаймні не чув.
Угу.
На жаль, чи ну, звісно, на жаль, але він казав публічно про те, що жахлива війна, те, що відбувається, те, що Росія робить, це повністю знищує міста, вбиває людей, тобто цьому потрібно покласти край. Оце він казав. Тобто, але я, ну і там ще у нього такі дуже нещодавно, ну, скажімо, дипломатично неоднозначні висловлення були, що, мовляв, або так може бути, там, або так з Україною, тобто різні такі, да, опції назвав. В принципі, для нас дуже болюче може сприйматися подекуди те чи інше слово і такі заяви, але, знову ж таки, є реалії. І ці реалії насамперед визначаються на фронті, і це враховується в першу чергу. Тобто, да, а також пріоритетність, яку політику визначить для себе Трамп. Якщо йому не вдасться те, що він зараз задумав, наприклад, да, то він може повернутися до політики Байдена, яка стосувалася такого менеджменту в контексті російської війни, співставлення ризиків, підтримки України для того, щоб вона, ну, оборонялася, але, знову ж таки, не в тій мірі, не в тих об'ємах, щоб ми максимально могли дійсно мати паритет, принаймні, з росіянами там в тих чи інших воєнних можливостях, чи в повітрі, чи безпосередньо в артилерії. Тому тут не так також у Трампа багато опцій, на мою суб'єктивну думку.
А що означають останні заяви президента Зеленського про готовність обмінюватися територіями, при цьому невідомо якими, як, на що, але принципова готовність є. Тут просто вже відповіли у Москві. Речник диктатора Пєсков каже, Росія не обговорюватиме тему обміну своїх територій, це неможливо. І сказав, що українські війська будуть вигнані з території Курщини або знищені. Як ви собі таку перспективу загалом, такий сценарій оцінюєте обміну?
Ну, взагалі, на мою думку, ну, це краще військові експерти можуть сказати, адекватні військові експерти, тому що у нас їх дуже багато, але адекватних мало. Ну, задумка Курської операції була, напевно, що одна з пріоритетних в контексті якраз потенційних майбутніх тих чи інших переговорів чи консультацій, щоб свої позиції посилити, так. Тому що якраз в цьому форматі, якраз де таке обговорення з позиції сили або з позиції тих чи інших можливостей, знову ж таки, які є на лінії фронту. Тому, власне, ну, так, відтягнення російських військ інших напрямків, так, перефокус ресурсів, уваги, так, прояв нашої спроможності, хоробрості, креативності наших героїв, які зараз на Курщині були, на Курщині, які, на жаль, загинули також в цій операції. Але з іншого боку, я думаю, логіка в тому, щоб мати цей аргумент в тих чи інших переговорах або майбутніх консультаціях. Тому, власне, можливо, звучать такі заяви. Те, що Пєсков коментує, ну, це вони свого імперського такого погляду думають і хочуть ретранслювати, що вони ж такі могутні, спроможні, що лише так вони там виб'ють наші війська і повернуть там свою Курщину, але чомусь же не один місяць, і не два, і не три, їм це не вдається. Да, надзвичайно високою ціною, яку ми також сплачуємо наші герої, але в той же час те, що вони ретранслюють, не зовсім корелюється з реальністю, яку також бачать наші партнери і розуміють це.
А що може змусити змінити думку росіян в цьому плані? Я маю на увазі, ну, очевидно, санкції навряд чи, силовий примус з боку Збройних сил України, ще далі треба зайти на територію. Чи Трамп може, знову ж таки, дипломатично цю історію довести до логічного кінця, і ми дійсно обміняємося територіями якимись?
Ну, я не виключаю, я переконаний, що це є одним з питань, пунктів питань різних, так, в тих чи інших консультаціях. Чи вдасться Трампу? Я думаю, Трамп сам не знає.
От, власне, це ключове, що також потрібно розуміти. Трамп, і він в деяких, якщо уважно його навіть на там реакцію, певно, на відповіді журналістам проаналізувати, то проглядається інколи досить <laughs> відверто і щиро, що він каже: я спробую, але я не знаю, тобто, да, який там буде результат, чи вдасться зупинити війну, не вдасться, в якій формі там бойові дії можуть бути зупинені. Те, що імпульс за ці всі роки склався зараз, так скажемо, найбільш вірогідний для того, щоб принаймні бойові дії припинились, то про це багато хто говорить і в європейських столицях, і там в Сполучених Штатах, і у нас зараз дискурс кардинально змінився в медіа, в політиці, в офіційній комунікації. Те, що там ще 2 роки тому, рік навіть тому було табу, в принципі, <laughs> якщо згадати, так, то зараз це все обговорюється досить серйозно. Тому, власне, контекст змінюється, і Трамп буде намагатися скористатися цим. Так як і Путін частково, але тут питання знову ж таки в аналізі Росії, в такому не поверхневому, а більш серйозному, потрібно зважити, знову ж таки, що в голові Путіна спочатку буде превалювати, яка позиція буде найближчого оточення, на яке він орієнтується. А це і силовики, як правило, так, і все ж таки бізнес-олігархічні структури, які зацікавлені найбільше для того, щоб припинились бойові дії і ця війна. Але дуже багато зацікавлених також, щоб вона продовжувалася. Я в цьому переконаний. І Путін розуміє, що цим ключовим аргументом він, я думаю, на його думку, підсилює свою позицію в тих чи інших переговорах. Що, мовляв, якщо ми десь не будемо знаходити щось спільне, або ви не будете там в Штатах і в інших столицях реагувати на наші хотілки, то ми завжди можемо її продовжити. Ми її зробили досить також менеджерськи збалансованою в контексті, ну, принаймні вони так це подають. Але він може діяти також у не зовсім типовий спосіб для Путіна, тому що для нього, я думаю, зараз важливо все ж таки якось з Трампом, не скажу, що замиритися, але принаймні знайти якийсь спільний знаменник. Ну, от у мене такі відчуття.
Ну, а поки що вдається знайти спільний знаменник лише з Україною. Тут, повертаючись до рідкоземельних металів, певні експерти кажуть, що з Україною легше її схилити до чогось, примусити зараз легше, ніж Путіна, тому Трамп більше буде нагинати Україну. Ну, виходячи з розмови з вами, в мене складається враження, що ви, от, власне, також подібним чином бачите цю ситуацію. Ну, тобто, райдужних якихось очікувань, ілюзій у вас немає, і все скоріше погано, ніж добре. Я правильно вас розумію чи ні?
Ну, не зовсім, тому що я ніколи не вимірюю там контекст політики, геополітики у чорно-білих тонах. Там дуже багато відтінків, і, до речі, сірих відтінків. Тому, на мою думку, набагато краще бути реалістом і тверезо оцінювати ту чи іншу ситуацію, висхідні позиції, аналізувати, прогнозувати те, що може відбутися або ні, і ти будеш більш підготовленим. А з цим у нас завжди будуть проблеми, м'яко кажучи, як у зовнішній політиці, так і у внутрішній політиці. Тому, власне, і багато викликів, і проблем, і горя, і всього іншого також доводиться нам проходити цей етап. Але подекуди, знаєте, життя або зовнішні обставини тебе приземляють. І я думаю, зараз те, що відбувається в контексті Штатів, <laughs> для американців це ж таке жорстке приземлення, принаймні частини тих, хто голосував не за Трампа, але також для багатьох гравців у світі так само. Тобто і для нас, зокрема, приземлення досить жорстке, і в цій новій реальності потрібно вже адаптувати свою тактику, стратегію, бачення, розуміння того, як нам не лише вижити, але й забезпечити певну стійкість, враховуючи інтереси різних гравців і різних сторін.
Ви кажете, бувають ще й сірі відтінки. І я тут чомусь подумав, може я помиляюся, але подумав про Мюнхенську безпекову конференцію і план Келлога. Це, мабуть, про щось сіре. Хтось покладає надії, очікування якісь має, а хтось навпаки каже, ну що там може відбутися на цій конференції? Це ж публічне поле. Ви розділяєте такий погляд? Так.
Конференція знакова. Деякі ці мюнхенські конференції дійсно впливали серйозно на переформатування структури європейської безпеки. Я маю на увазі, да, тут промову злозвісну чи славнозвісну Путіна у 2008 році чи 2007 році, де пішли от такі вже відцентрові процеси в контексті російської зовнішньої політики щодо Європи, європейських країн. Тому, власне, на цій конференції, яка от на цьому тижні відбудеться, це буде замір, особливо для європейських лідерів, міністрів закордонних справ, міністрів оборони, того, що привезе Джей Ді Венс, віце-президент США, Келлог, Рубіо, вони будуть брати участь за попередньою інформацією, що вони привезуть, тобто, що вони будуть ретранслювати від Трампа, а з одного боку, а з іншого боку, я думаю, для американських партнерів, колег по НАТО важливо буде також почути очікування європейських контрпартів, так, партнерів щодо і російської війни, зокрема. Тобто це буде такий також етап більше експертно-обговорювальний, без якихось рішень, тому що на конференціях такі рішення навряд чи приймаються. Але я вам скажу, що в форматі неформального спілкування між там ключовими особами, зокрема, з нашого боку Зеленський буде брати участь. У цьому форматі також можна просунутись в тих чи інших питаннях, зрозуміти краще динаміку процесів, пов'язаних з тим, що відбувається станом на сьогодні.
Дякую за аналітику. Богдан Ференс був моїм співрозмовником, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Долучайтеся до дискусії в коментарях і тисніть вподобайку.